Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про правила поведінки в лісі, який є домом для багатьох тварин. Але деякі люди залишають за собою неприємні спогади, ламають гілки, вирізають надписи на деревах, забруднюють сміттям. Ви хочете відпочивати в такому лісі? Звичайно, ні. Тож давайте розглянемо деякі правила поведінки в лісі, тобто лісовий етикет. Правило номер 1. Не розводьте вогнище в лісі. Полум'я може пошкодити дерева та кущі. Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо він раптом перекинеться на дерева, може трапитись пожежа. А починається вона з маленького вогника. Давайте разом намалюємо його. Прямими лініями коричневою фарбою намалюємо дрова. Червоною, жовтою та помаранчевою фарбами намалюємо полум'я. Сірників може бути багато, дуже багато. І лише тільки один маленький сірничок може привести до великої біди. Тож будьте уважні. Правило друге. Не підпалюйте суху траву на полях та галявинах в лісі. Правило третє. Не кидайте непогашені сірники або недопалки. Правило четверте. Не користуйтеся різними піротехнічними виробами – петардами, бенгальськими вогнями, китайськими ліхтариками, феєрверками. Це дуже небезпечно. Правило п'яте. Відпочивайте лише у спеціально відведених лісових зонах відпочинку. Шосте правило. Не смітіть у лісі. Після відпочинку пластикові пакети та пляшки, папір та скляний посуд заберіть із собою та викиньте на смітник. Правило сьоме. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди, лісові тварини можуть їми поранитись. Це небезпечно. Правило восьме. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Пам'ятайте, рослина теж хоче жити. Дев'яте правило. Не вирізайте на деревах надписи типу «Тут був я». Це може призвести до висихання дерева, заселення його паразитами. І пам'ятайте, будь-які дії, які шкодять природі, порушують екологічну рівновагу, руйнують гармонію, яка існувала тисячоліттями.
А тепер увага, батьки! Під час військових дій заборонено знаходитись разом з дітьми в лісі. Тож бережіть себе, не забувайте правил. Дякую, що були разом зі мною. До зустрічі наступного разу.